Вітаю, друзі. Так, що, даємо новий виклик. Бачите, вибивала зі стріма. Ну, вибило, то вибило. Таке буває. Тому ми записуємо просто відео з Майклом, продовжуємо. Ось тут в цій партії, подивіться, він дуже добре розіграв дебют, тому я йому дам фору туру. І ми продовжуємо. Записуємо, що тут коїться. Я білими знов таки. Е чотири. Кінів, давайте Д чотири перевіримо. Е п'ять перевіримо. Слон Д три, зіванемо пішака. Пам'ятає про це Майкл чи ні? Пам'ятає. Вибили. Колись так обіграв мого сина, кандидата у майстри спорту Богданов. Сину ще було шість чи сім років. І Богданов спеціально сказав мені так, класичні шахи віддав пішака, і син пішов еф шість, помилився, рокіровка, F, Е, кінь Е п'ять, ферзь Д шість, слон еф чотири, Ж п'ять. Міша ходив дуже швидко, це була друга партія на день класична, ну і після ферзь аш п'ять здався. Ось Майкл молодець, він не помиляється. Давайте щось будемо... Е, так, ну рокіровку зробимо, а далі я ж обіцяв віддати йому трішки матеріалу. <clears throat> Давайте пастку спочатку. Поперевіряємо тактичну е, підготовку Майкла. Чи зіване, зіване він після слон бе чотири, це чотири слона, чи ні? Перевіряємо, тренуємось. Ставимо перед учнем питання, дивимось, потім я коментую ті партії, я показував. Дивимось, наскільки він зависає в звичайних позиціях, чи навпаки не зависає. Давайте ще слон же п'ять підемо. Тобто я це все коментую, друзі, потім аналізую. Давайте кінь де два. Поки нічого ми не жертвуємо, ну він добре грає, а шість десь потрібно ще піти йому. Давайте, мабуть, це чотири підемо. Друзі, тут я, в принципі, окрім поганого дебюту, нічого, ну, ніяких піддавків не роблю. <coughs> Тому Майкл молодець. Ну, ДЦ потрібно, мабуть, бити. Це шість не хочеться, а це п'ять допускати зовсім не хочеться. А так без фігури. А так без фігури, друзі. Це чотири, потрібно розуміти, що це не лише атака. Ось у цього слона мало, мало простору. Чому ми а шість ходимо в багатьох позиціях? І це п'ять. Ну, звичайно, в нього буде три пішаки, але це замало. Цього дуже замало.
Останню партію, може, по десять хвилин зіграємо. Зробимо ще раз стрім, мабуть. Кінь бе три, ну я не даю це п'ять піти, поле де чотири контролюю. Це шість, ну тоді конячка відразу загроза, кінь де сім. Така конячка, я розповідав, це сабля, яка хоче застрибнути на територію суперника і наробити там багато шкоди. Це саме мені таке належить порівняння, що кінь – це сабля, а саблю повинно, ми повинні тримати поближче до голови суперника і до фігур суперника, до короля та до фігур. Ну що там, тура де вісім якось? Здався, не захотів грати. Добре, друзі, зберігаємо це відео. Зберігаємо.